Щороку дев'ятого травня ми з вами, як люди, які живемо в суспільстві, святкували, пам'ятаєте, День перемоги. Але так сталося, що цей День перемоги на світ був явлений наш сьогодні митрополит Михаїл. І коли так жартома ми говорили, День перемоги, стріляли
Салюти.
салютами, то ми завжди казали, о, в честь владики дня народження. Вже дня перемоги немає, його скасували як таке, бо вчора був день примирення, а день народження владики залишився. І владику з найкращих слів вибираємо найкращі слова. Бажаємо здоров'я, бажаємо миру, бажаємо вашому великому митрополичому серці великої любові до своїх, не буду казати підлеглих, а до своєї пастви, до своїх парафіян. Бажаємо, щоб ваша благословенна десниця благословляла нашу Україну на правду на цей день перемоги. Щоб на кінець прийшов той день через ваші молитви, коли ми кажемо і скажемо «перемога». А всі разом скажемо, владика молився, бо він в цей день перемоги народився. Тому нехай цей день перемоги через вашу молитву він дає нам поштовх до завтрашнього дня. Завжди підлеглі для свого начальника стараються підібрати якісь такі улесливі слова. Владико, немає тих улесливих слів по відношенню до вас, бо ваше життя – це є правда. Ваша молитва, знову ж таки, це є велика любов. І ваше бажання жити заставляє нас теж рухатися в тому напрямку життя, яке Господь кожному із нас проповідував своїм власним життям. Тому нехай оце ваше бажання у тому, щоб умиротворити і не тільки всіх людей Волинської області, міста Луцька, а умиротворити весь світ через свою молитву. Тому щиро вам дякую. Будьте здорові, будьте натхненні цією Божою молитвою, хай Божа благодать на правду через вас ходить на нас і піддає нам сили і тієї великої жертовної любові, яку Господь дарував кожному із нас. Вітаємо вас! Христос воскрес!
Всечесні отці, дорогі браття і сестри, я дякую, отець Миколай, за добрі теплі слова, сказані в день мого народження. Коли ви говорили своє слово, я слухав його уважно і зробив такий маленький висновок, що я дев'ятнадцять років на Волинській кафедрі.
Але дев'ятнадцять років на Волинській кафедрі я вперше служу молебень в свій день народження. Тому що всі інші роки цей день я присвячував служінню громаді. Треба було йти хресними ходами, ходами перемоги. Все треба було йти до меморіалу, у мене день народження починався з панахиди. Але цей рік вперше ми, я маю можливість помолитися в цьому храмі, тому що я дійсно переживаю третю епоху. Одна була епоха, коли дев'ятого травня це був день перемоги радянської зброї. Друга була епоха, це акцент на день примирення і подяки. І тепер третій акцент, як вчора прозвучало, дев'ятого травня пропонують зробити Днем Європи. І я думав, чи я так довго живу, що три епохи прожив. Ні, мені лише виповнилося сьогодні п'ятдесят сім років. Лише п'ятдесят сім років. Я е, сьогодні дякую всім вам за молитву, але це свідчить, що життя дуже швидкоплинне і треба спішити кожен день робити якісь добрі справи. Справи, які би прославляли Бога, справи, якими ми достойно проживаємо своє життя, справи для людей. Тому я в сьогоднішній день дякую в першу чергу Богові, що Він дав мені можливість помолитися сьогодні зранку. Я дякую Богу, що маю таких співпрацівників на ниві Христовій, з якими разом окормляємо паству. Я дякую вам, дорогі браті і сестри, що ви, слухаючи мій голос, голос священнослужителів, стараєтеся йти дорогою євангельською, дорогою правди. А йдучи цією дорогою, самі відчуваєте щасливість кожного прожитого дня. Священник щасливий тоді, коли щаслива його паства. Священник радісний тоді, коли усміхається його, його стадо, пасома, словесне стадо. І тому ми з своєї сторони, і я в першу чергу з своєї сторони, будемо продовжувати багато років ще молитися і трудитися для того, щоб ви були щасливі, щоб ви всміхалися, були радісні і були впевнені в своєму е, кожному прожитому дні під мирним, переможним українським небом. І тому хай милосердний Господь допомагає всім нам і мені в першу чергу нести своє служіння, нести свій хрест, а я прошу молитися за мене, щоб Господь додавав ще більше сили, ще більше потрудитися для вас і потрудитися для слави Божої, для нашої неньки України. Дякую за спільну молитву, яку ви провели разом зі мною в цей ранковий день, день мого народження. Дякую всім і закликаю вже всіх Боже благословення. Хай воістину ми сьогодні підемо В духовний контрнаступ і переможемо спочатку негаразди, які є навколо нас, переможемо самі себе і будемо жити правильно і праведно. І Господь, бачачи наші праведні справи, воістину скаже: якщо там буде десять праведників, збережу це місто, буде там сто праведників, збережу цю державу. Тому ставайте праведниками, несіть своє служіння і свій хрест, і хай Господь по нашим з вами молитвам, але в першу чергу по своєму милосердю дарує перемогу, щоб наші рідні і близькі, які сьогодні, волиняни, які сьогодні не з нами, не в домівках своїх, на передовій захищають цілісність і незалежність нашої держави, повернуться живими і здоровими до своїх сімей, до своїх родин, до своїх рідних. І ми воістину скажемо: запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Дякую ще раз усім. Боже благословення хай буде з усіма вами. Христос воскрес!
Воістину!